Любі малята, сьогодні ми з вами завітаємо до нашої бджілки та подруги її квіточки. Квіточка запросила бджілку до себе в гості, а наша бджілка має багато друзів. Вона їх погукала, і вони до неї прилетіли. Ось погляньте, як багато друзів у нашої бджілки. Полетіла бджілка зі своїми друзями на галявину. На галявині росло багато квітів. Квіти були яскраві, гарні. Бо сяяло яскраве сонечко, пригрівало їх, і їм було від цього дуже весело. І бджілки вирішили зібрати медок. Прилетіла перша бджілка, друга бджілка, третя бджілка, четверта бджілка. А ось прилетіла іще одна бджілка, але їй квіточки не вистачило. А чому ж так трапилося, діти? А давайте з вами полічимо, скільки ж у нас квіточок і бджілок. Одна, дві, три, чотири, чотири квіточки. А бджілок скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Що можна сказати про кількість бджілок і квіточок? Квіточок більше, а бджілок менше. А наскільки квіточок більше? Скільки бджілок залишилось без квіточок? На один. Правильно, на один. Тут раптом найшла набігла хмаринка дощова і пішов густий дощик. Він поливав квіточки, землю.
Наші бджілки сховалися, злякалися. А куди ж сховатися? Раптом на галявинці виросли грибочки. Бджілки вирішили сховатися під грибочки. Ось перша бджілка сховалася, друга, третя, четверта. А ця бджілка прилетіла, а грибочка їй немає. Дощик припускав все сильніше і сильніше. І на місці кущика виріс іще один грибочок. Тож наша бджілка також сховалася. Всі бджілки знайшли собі схованку. А давайте полічимо, скільки у нас грибочків і бджілок. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 грибочків. А бджілок 1, 2, 3, 4, 5. 5 бджілок. Що ми можемо сказати про кількість бджілок та грибочків? Їх порівну по 5. Число 5 на письмі в математиці позначається знаком 5. Це цифра 5, діти.